Територія Донецького аеропорту в руїнах. У цих руїнах лежать чоловіки з обох сторін конфлікту. Пошук їхніх тіл – це жахлива та складна праця. Іноді знаходять лише кості. Однак справа ускладнюється ще й стріляниною, яка не припиняється, незважаючи на режим припинення вогню, який офіційно діє з середини лютого. Нас супроводжують спостерігачі ОБСЄ, але з ними є й офіцер російської армії, який виступає посередником в обміні тілами між українцями та сепаратистами.
Здесь, в аэропорту, находится еще в новом терминале. Мы сейчас проходили открытые и под завалами наблюдали тела погибших военнослужащих Вооруженных сил Украины.
Представники сепаратистів заявили, що тут лежали тіла як мінімум 30 українців. Поки що знайшли лише 7. Ексгумація тіл має бути завершена впродовж тижня, якщо не будуть багато стріляти. Наступного вечора авторефрижератор з тілами 27 українських солдатів прибув у морг підконтрольного сепаратистам Донецька. Група українських волонтерів перейшла лінію фронту, щоб забрати їх. Тіла перенесли з однієї вантажівки в іншу. Кількість похоронних мішків зростає. За даними ООН, у конфлікті було вбито понад 6 тисяч людей. Навіть якщо режим припинення вогню протримається, невідомо, скільки ще тіл знайдуть у цих руїнах.
Февраля мы передали один фрагмент тела и обожженное тело, которое волонтеры выкопали, забрали тела, которые можно было определить, а обожженное тело и фрагмент оставили в окопе. Нам пришлось поехать извлечь эти тела и передать украинской стороне.